Цьогоріч, 24 лютого, минає рівно 2 роки від початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України. У зв'язку з цим у людей змінилися бажання та життєві принципи. Ми продовжуємо навчатися, працювати, відпочивати. Ми прокидаємося і лягаємо з думкою про те, що буде далі. Та щиро дякуємо Збройним силам України і віримо у Бога. Чим бродівчанам запам'ятався перший день війни? Ходімо, запитаємо. Де вас застав перший день війни і які думки виникали в цей день, що робили, куди йшли?
Пам'ятаю.
Минає 2 роки від початку повномасштабного вторгнення. Ваша думка, де застала вас війна, що робили, куди йшли?
Дома застала війна, дома. Тільки проснулась в школу. Ну, на дивані, я не знаю, лежала, проснулась, подивилася звернення Зеленського, і зразу пролунали вибухи. Три нас тут. І не знала, почала збирати тривожну валізу, але сиділа і чекала просто. Ну, були всякі тривожні думки і так далі. Та й все.
Можливо, йшли в магазин пізніше в цей день, закупляли продукти.
Я суто сиділа вдома, більше нічого. Ну, суто вдома знаходилась.
І ви в цей час, може, пригадаєте, що ви думали, що це буде на один день, на 2 дні?
Надіялась, звичайно, що буде так, як ну, на малий термін, десь, можливо, місяць-два, все пройде. От, все закінчиться, буде все добре, але затягнулося на більший і невідомо, скільки це, ну, коли це саме закінчиться і так далі. Але ну, вже як я не знаю, ну тоді були саме перша тривожність була, потім вже якось себе заспокоювала, переконувала, що ну, все буде добре, все не так все й буде погано. От, а зараз ну, це все звиклось і вже адаптувався до того життя, яке зараз склалось на даний момент. Тому ну, вже так є.
А хто до вас в цей день передзвонив перший, чи ви до кого?
Ну, мама була вдома, тато був на роботі, дзвонили, ну, друзі писали суто, дзвонив брат, він знаходився в Чернігові. От, ну, казав, що все добре, все добре, суто це, ну, та й все. Більше ніхто не дзвонив, в принципі. Ну, кажуть, друзі, там, ну, найближчий круг спілкування, все.
Скажіть, чи ви, можливо, якісь такі робили справи, щоб відволіктися, чи молилися, чи якісь щось в'язали, вишивали?
Ні.
Як себе налаштовували?
Та я не знаю, просто перечитувала новини, дивилась, що де як складається на даний момент ситуація. Ну, суто просто кожного ранку просиналась, заходила в Телеграм і перечитувала новини, що сталося за ніч, там, за останню годину. Так, ну, заспокоїла себе, не знаю, ну, прочитання книг, звичайне прочитання книг, любих, які були вдома, і все. Отак і заспокоїла себе.
А ще скажіть, були думки Покинути наше місто або просто поїхати за кордон?
Ой, ні, мене намагалися відправити і в Польщу, і якось це. Але я готувала, боже, я готувалась, може прийдуть там з Білорусі, не знаю, нападуть. <laughs> Так я готувалася вдома. Ну, я не хотіла виїжджати нікуди, але була можливість, хотіли мене запхати, тільки на закордонний паспорт десь літом подала, тому що, боже, вже на відпочинок мала їхати на відпочинок, і тоді вже подала це. А так то я казала, ну, навіть різ відмовлялася виїжджати, що буду вдома. І все.
Краще не згадувати. Падали на коліна і молилися. Молилися, просили Бога помочі. Якщо Бог не захистить, ніхто нас не захистить. А як Бог захистить, то нам всі поможуть і все буде добре.
Ми спали взагалі-то, як то почалося, але це було дуже страшно.
Хто до вас перший зателефонував, кому ви?
Мама. Мама зателефонувала саме перша.
Куди йшли перші, які ваші були перші дії?
Нікуди не йшли. Просто ми були в шоці від того всього.
А можливо, продукти закупляли? Щось таке було?
Ну, це вже було пізніше. <laughs> Після обіду починали всі бігати. В такому числі і ми.
Ну, на перше, що я військовий, позвонив до своїх батьків рідних, сказав, що мама, тато, вважайте, бо вже почалося повномасштабне вторгнення. Будьте обережні, ніде не їдьте, нікуди не виходьте. От, та й все. Ну, так би, в першу чергу, то я позвонив батькам, родичам своїм.
Як ви вважали, це буде буквально декілька днів чи?
Ну, навіть не було в думках, наскільки це щось серйозно, просто ніхто ніколи не міг подумати, що це торкнеться іменно так, ну, далеко, аж до місця Бродів, що воно прилетить. Думалося, що воно як буде так, як завжди, там, що десь на сході максимум і все. Що воно так.
Дякую. Ще скажіть, чи продуктами, можливо, закуплялися в цей день? Що таке важливо?
Ні, ми на цей день були на місці, бо кажу, бо ми військові, ніде не виходили, ніде не, ну, так і жили, і, ну, все було на роботі, на місці.
Дома. Де, не знаю.
Які були ваші перші дії, куди йшли, що робили, що купляли, можливо?
Ну, я просто сховалася в підвалі. Я так не знаю, у мене батьки військові. Просто вони пішли на роботу, виходить, і мені приходилось їхати до подруги в село, щоб, ну, забезпечити собі безпеку.
А хто до вас перший подзвонив і ви до кого?
Напевно, до мами.
Ну, я в армії був на той момент, я був строковиком.
Куди дзвонили?
Зараз я вже комісований по стану здоров'я. На той момент я був в армії, в Івано-Франківську служив, Нацгвардія. І, ну, в принципі, то була досить стресова ситуація для мене, бо я такого не очікував, та ніхто не очікував. То справді було дуже тяжко.
Дома.
Як налаштовувалися, що все буде добре, можливо, хто до вас перший перезвонив, сказав?
Мама розбудила.
У вас були думки виїжджати з міста чи залишатися?
Ну, в мене, в принципі, не було можливості виїжджати кудись, бо я був в частині. А так то зразу всіх почав обдзвонювати родичів, всіх знайомих, там, хто де, що робить і куди хоче виїжджати. Ну, взагалі, як робити в такій ситуації щось, ніхто не знав. Але, в принципі, якось все нормально було. Всі швидко орієнтувалися, зібралися і нормально.
Добре, дякуємо. Гарного дня.
Ще одне питання уточнююче. Як ви вважаєте, скільки часу це все буде тривати?
Чесно, я думаю, що найближчий рік це ще не закінчиться. Бо зараз ситуація дуже затягнулася, особливо з поставками за кордону. Досить проблемне питання на рахунок цього ще. Точно не скажу. Ну, мінімум рік.
Ми проводимо опитування, де вас застав перший день війни, що робили, куди йшли.
Ну, в принципі, застав вдома, збиралася їхати у Львів. Ну, і дізналася, подзвонила чоловіку з роботи і сказали, що почалося повномасштабне вторгнення.
Як ви вважали, чи це буде декілька днів, чи
Та ну, в той час якось дуже важко було, знаєте, так, ну, якась така, ну, не знав, не впевнений був в завтрашньому дні, певно. Якась така трохи була паніка, страх був такий, ну, трохи якась, я не, ну, важко було.
як налаштовувалися, що все буде добре, що робили таке буквально, щось таке?
Ну, я не знаю, ну, дитина заради дитини трималися, якийсь порядок вдома намагалися наводити, якось так все тримати під контролем.
Чи були думки виїхати з нашого міста і, можливо, за кордон поїхати?
Ні, на той, ну, не було таких думок, в принципі, не було.
Добре, дякуємо, хай все у вас буде добре. Скажіть, будь ласка, де застав вас перший день війни, що робили, куди йшли, дзвонили, можливо, продукти закупляли?
Застав мене на роботі. Якби то був шок для нас всіх, але я знаю, що ми переможемо тих москалів. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
А що ви робили у перший день повномасштабного вторгнення? Напишіть нам у коментарях.